Шлях додому або пригоди у віртуальному світі. Книга 2. Світ замків. Глава 13. Горний Оракул. Вранці Тимко прокинувся від яскравого світла, яке заповнювало всю печеру. Алекс з нямом в обіймах ще спала, а Гавчик спокійно лежав в ногах у хлопця. Тимофій вирішив обережно виглянути з печери, щоб дізнатися джерела цього дикого сяйва. На вершині гори сидів блакитний дракон. Його сяючі луски, немов шари крижаної броні, відбивали світло з приголомшливою красою. Очі дракона, як дві холодні зірки, відбивали блиск світла, що проникало крізь прозорі кристали льоду. Від променів світла крижане тіло дракона виблискувало, немов скарб, схований під шаром вічної холоднечі. Тимко, як заворожений, не міг відвести погляду від цього прекрасного створіння. Він відчув, як Алекс поклала йому на плече руку і тихо прошепотіла. Це крижаний дракон. Його головна зброя – це його подих. Замість вогню він вивергає потужний потік крижаних бурульок і крижаних кристалів, здатних заморожувати все навколо. Живе дракон в крижаній печері високо в горах. Він охороняє свою територію з великою жорстокістю і сприймає всіх, хто вторгся, як ворогів. «Звідки ти це все знаєш?» – запитав Тіма. «Ну, по-перше, я його вже бачила раніше, а по-друге, прочитала в твоїй книжці, поки ти тут зачаровано милувався. Головне, щоб він нас не побачив. Це просто неймовірно, що дракон спустився так низько. Зазвичай він живе під хмарами на льодовиках». Раптом дракон видав пронизливий крик і видихнув вниз крижаний пар. Потім різко злетів у небо і зник за хмарами. «Щось мені перехотілося зустрічатися з цим красенем», – промовив Тимко і попрямував у глиб печери. Тварини спокійно лежали на своїх місцях, ніби не відчували небезпеки, що виходила за меж печери. «Чому Гавчик не гавкав на дракона?» – запитав хлопчина. «Він же не дурень, щоб перетворитися на бурульку», – сміючись, відповіла Алекс. Вона з кошика витягла два вовняні плащі і один запропонувала Тимофію. «Одягни, на горі буде холодно». «Алекс, звідки?» – здивувався Тіма. «У болотної бабулянці позичила», – хитро посміхнулася дівчинка. Ще раз висунувшись з печери, щоб переконатися, що поблизу немає дракона, діти вийшли назовні. Яким було здивування дітлахів, коли вони побачили вихід з печери. Це була кам'яна відкрита паща дракона з кам'яними білими зубами і червоним гранітом на місці передбачуваного язика. «А нічого так печерка, типу ми побували в пащі дракона», – здивувався Тимко. Він підвів очі і побачив, як далеко пролітав дракон, який зник за вершиною гори.
Куди нам іти? Поцікавився хлопчик. Для початку нам треба піднятися он у той ліс, показала дівчинка рукою на ліс, що ріс на вершині невисокої гори, біля підніжжя якої знаходились мандрівники. Алекс, а звідки сніг? Ми ж у гірському замку спускалися вниз, а сам замок стояв на зеленому лузі, дивувався Тимофій. Тіма, ворота зі срібним ключиком – це портал до оракула, інакше б ми сюди не потрапили, пояснила Алекс. Точно, я вже й забув, що так можна. Діти рушили в дорогу і недалеко від виходу з печери побачили блакитну льодяну корову. Це що, крижана корова чи галюцинація? Протираючи очі, запитав хлопчик. Це дійсно крижана корова, і ми її зараз подоїмо, зраділа дівчинка, витягуючи з кошика казанок. Вона що, дає молочні коктейлі чи морозиво? Поцікавився Тимко. Зараз дізнаємось, діловито сказала дівчинка і почала зривати морожені ягоди з куща, щоб нагодувати незвичайну тварину. Незабаром казанок наповнився молоком. Це було звичайне молоко, і діти та тварини із задоволенням його випили. І навіть нямчик перестав сердитися на Тимофія, дозволивши йому себе погладити. Діти піднялись на саму вершину гори, вкриту снігом, на якій місцями росли ялинки. Там вони побачили, що їхня гора не найвища. За перевалом виднілися дві гори значно вищі, вершина однієї ховалася в хмарах. Там живе крижаний дракон, зауважила Алекс. Сподіваюсь, нам не доведеться дертися до нього в гості. Щось не хочеться ставати бурулькою, зауважив хлопчик. Нам туди, показала дівчинка рукою вниз, де каскадом розташувалася снігова долина, оперезана замерзлим озером. Поки діти милувалися горами, повз них на великій швидкості пронеслися дивні істоти білого, рожевого і бежевого кольору, які чимось нагадували білих ведмедиків. Це гірські єті, і хтось їх злякав. Давай швидко сховаємось під деревами, запропонувала Алекс. Не встигли діти сховатися в лісі, як побачили синього дракона, що пролітав високо в небі. Чому він не сидить вдома? Поцікавився хлопчик. Шукає, ким би перекусити, пожартувала Алекс, штовхнувши Тимка вбік. Рухаючись між деревами, діти побачили щілину в горах, в яку пірнув один з пробігаючих єтті. Їм добре, їх звідти жоден дракон не витягне, зауважив Тимофій. Якщо не будемо висовуватись, то й нас виколупувати ніхто не буде, посміхнулася Алекс, продовжуючи свій шлях. І тут діти почули якийсь дивний звук, схожий на хрускіт, і незабаром прямо з-під ніг вилізли великі крижані черв'яки з шипами на тілі і рогами на голові.
Алекс відреагувала швидко. Діставши свій меч, вона почала кружляти між ними, рубаючи направо і наліво, розбиваючи черв'яків на шматочки льоду. Тимко деякий час стояв зациплені, а потім теж взявся до справи. Його золотий меч розбив пару черв'яків на бурульки, щоправда, не з такою вправністю, як Алекс. «У тебе чудово виходить», – похвалив Тимофій дівчинку. «А то!» – гордо заявила подружка. Переконавшись, що дракона немає, діти почали спуск. Над засніженою долиною, яка розташувалася нижче, кружляв гірський орел, видаючи жалібні крики, ніби когось кликав. «Кого він кличе?» – запитав Тимко. «Ну, явно не дракона», – відповіла Алекс, спостерігаючи за величезним птахом. Спускаючись, діти помітили, що вони не одні. Внизу, з каменя на камінь, стрибало стадо гірських козлів, які легко долали перешкоди, знаходячи найкоротший шлях через грані скель і обривісті схили, демонструючи свою силу і гнучність. Діти на мить зупинилися, щоб поспостерігати за тваринами. «Ти що, замилувалася балетом гірських козлів?» – запитав Тимко. «От би мені так», – задумливо промовила Алекс. «Ме-е-е!» – почав її дражнити хлопчик. Дівчинка дала йому легкого ляпаса, і діти весело, підстрибуючи на каменях, наслідуючи гірських козлів, почали спускатися в долину. Снігова долина зустріла мандрівників своєю величною тишею. Білосніжні пагорби, вкриті блискучим шаром снігу, виблискували на сонці. Вдалині віднілися високі гори, їх вершини були оповиті хмарами, а крижані стовпи височили вздовж їх предгір'їв. Мандрівники йшли повз цих крижаних велетнів, не помічаючи нічого навколо. Раптом вони звернули увагу на те, як здибився і зашипів кіт. Діти озирнулися і побачили, що їх оточує зграя крижаних бомберів, зовсім не схожих на тих, яких Тимко бачив раніше. Вони були блакитно-білі, що надавало їм огидного холодного сяєва. Бомбери були ніби вкриті крижаною кіркою, а їхні чорні очі виблискували холодом і ворожістю. «Це крижані бомбери! Я з ними вже зустрічалася. Будь обережним, вони можуть заморожувати і, вибухаючи, відкидають гострі шматки льоду», – пояснила Алекс. «Ну я не дам цим виродкам перетворити мене на бурульку», – вимовив Тимко. Реакція кота на деякий час зупинила наближення бомберів. Цього вистачило, щоб Тіма встиг дістати свій лук Фенікса. «Гей, хлопці, гаряченько, не хочете?» – вигукнув хлопчик, роблячи перший постріл.
Почалося справжнє полювання. Тимко безперервно стріляв з лука, і з кожним пострілом його майстерність збільшувалась. Кожне влучення вогняної кулі перетворювало бомбера на бризки води, які миттєво замерзали, залишаючи крижані скульптури. «Ну як вам гаряченький душик?» – кричав Тіма найближчим бомберам. Але крижаних камікадзе було занадто багато, і хлопчик не встигав їх вражати. Він разом із тваринами уперся в крижаний пік, а їх оточували все нові і нові бомбери. «Схоже, ми зараз перетворимось на крижаних їжачків», – у відчаю подумав хлопчина. Але стати крижаним їжачком йому не довелося. Краєм ока хлопчина помітив, що Алекс злетіла на мітлі вгору, забираючи за собою частину бомберів і викрикуючи: «Ей, фанати, за мною!» І фанати кинули за своїм кумиром, дівчинкою, що летіла на мітлі, зменшуючи кількість фанатів хлопчика. І цим скористувався Тимофій. Він намагався якмога швидше випускати кулі і вражати бомберів, які оточували його. Через деякий час всі бомбери були перетворені на бризки води, які відразу замерзли на землі. Але тут якраз встигла Алекс зі своїми бомбер-фанатами, і робота відновилася. Коли останній бомбер перетворився на статую, Тіма з полегшенням зітхнув. «Алекс, у тебе, здається, з'явилися нові шанувальники», – пожартував хлопчик. «Так їх просто розпирало від кохання до мене. Парочка навіть не витримала такого напруження і закінчила життя самогубством, яке супроводжувалось фейерверком крижинок», – віджартувалася дівчинка. «Алекс, я склав на твою честь оду. Бомберів сотня за Алекс літають, фанатами дівчинки стати бажають, від неуважності дуже страждають, бурульками миттю вони вибухають». Алекс в захваті заплескала в долоні і поцілувала хлопчика в щічку. «Ну це зайве», – збентежено відповів Тимко, потираючи щоку, на що Алекс лукаво посміхнулася. Діти продовжили шлях і через деякий час натрапили на крижану фігуру орла, що злітав, над якою ширяв гірський орел. Птах був ніби витвором з льоду. Його оперення – це тонкі бурульки, які мерехтіли, немов крижані кристали. Вся фігура спрямувалася вгору, ніби хотіла швидко покинути цей крижаний світ. Орел, що кружляв над крижаним птахом, ніби кликав, просив птаха летіти з ним. «Шкода пташку», – сказав Тіма. «Так, це робота льодового дракона», – відповіла Алекс. «Не хотів би я опинитися у нього на шляху», – задумливо промовив хлопчик. «Он оракул!» – крикнула Алекс, вказуючи на вершину пагорба.
На невеликій височині стояла скульптура крижаного Будди. Він, немов крижаний велетень, височив посеред суворого зимового пейзажу і ніби був витканий з найчистіших крижиночок, що надавали йому блиску кришталю. Вся його поверхня була прикрашена інієм і мерзлими візерунками, створюючи враження крижаного мережева. Крижаний Будда був оракулом світу замків, і саме до нього прагнули діти. Як тільки Тимко підійшов до статуї Будди, вона заговорила до нього. «Вітаю тебе, мандрівнику. Ти можеш задати три питання, на які я тобі дам відповідь». «У них що, привітання написане як під копірку?» – подумав хлопчик. «Який артефакт світу замків?» – запитав Тіма. «Лазуритовий паук», – пролунала відповідь. «Хто хранитель артефакту?» «Крижаний страж». «Де його можна знайти?» «У крижаному замку на вершині безхмарної гори». Тимофій підійшов до Алекс і сказав: «Сподіваюсь, це не та гора, на якій живе дракон, а цей крижаний страж не буде настільки відморожений, щоб влаштовувати зі мною змагання на мечах». «Ні, вартовий візьме тебе на ручки і віднесе до павучка», – відповіла Алекс, і діти, весело посміхаючись, почали спускатися з пагорба. Раптом Тимофій запитав: «А що робити з крижаним дракончиком? Мені якось не хочеться перетворюватись на крижану статую». «Значить, будемо розтаплювати лід», – отримав він у відповідь. «Легко говорити, розтаплювати лід. А де взяти те, чим розтаплюють лід? Наприклад, лазерну гармату, електромагнітний нагрівач, а краще плазматрон», – перераховував хлопчик, згадуючи шкільні уроки. Алекс уважно подивилась на карту і вказала на одну з найвищих гір. «На найвищій горі мешкає крижаний дракон, а та, що поменше, це наша», – сказала дівчинка, ховаючи карту. «Ну, вже легше», – посміхнувся хлопчик, і діти вирушили в дорогу. У наступній главі ви дізнаєтесь про пригоди Тимка та його друзів у горах під час пошуків крижаного замку. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, і ви дізнаєтесь про пригоди Тимофія та його друзів у нових світах.